Чоловік врятував життя двох дітей. У пошуках порятунку від спеки дванадцятирічний Віталій та тринадцятирічний Святослав вирушили на Дністер, а коли нарешті дісталися ріки, зовсім забули про безпеку. Першим, розповідають хлопці, до води поспішив Віталій. Плавати він зовсім не вміє, та хлопці знали, що у цьому місці не глибоко. Коли відчайдуха понесла течія, на допомогу другові кинувся і Святослав. Однак самотужки витягнути його не зміг.
Була маленька вода, мені якраз десь по коліна. Я зашпортався на камінь, мене понесла течія. Все, потім я не пам'ятаю.
За Віталіком поплив я. Я е, також не зміг його витягти, і почали тонути ми двоє. А далі я не пам'ятаю.
Крики про допомогу почув п'ятдесятишестирічний водій Василь Левицький. Чоловік без зайвих вагань поплив рятувати дітей.
Я купаюсь. Через хвилину, через півтори хвилини мені вроді щось причулось: рятуйте. Ну, я не зауважив, не- я, та вода хлюпала. Потім я чую опять: рятуйте, рятуйте. Я повернувся, голову повернув, бачу, хлопці тонуть. Один на другого вила- вилазить і ниряє під воду. Один під воду, потім другий під воду. Я приплив до берега, про- пробіжав берегом метрів тридцять і поплив в ту сторону, де хлопці там тонуть. Приб- Припливаю до них, коли до них підплив, один хлопець хватає мене за руку. Я його б'ю по руці і зразу ниряю під воду. Я, коли нирю під воду, його беру за ноги, виштовхую до гори. Виштовхнув одного до гори, потім другого. І так по черзі я їх штовхав, поки їх не заштовхав до берега.
Мужній вчинок Василя Левицького відзначать у рамках всеукраїнської акції «Герой-рятувальник року». Водночас працівники М Н С застерігають, під час відпочинку на водоймах потрібно бути максимально пильними. Свої слова доводять сумною статистикою. Від початку купального сезону у воді загинули вже два десятки прикарпатців.